Привіт, з вами клуб Хвостики. А це Жасмін, ось така дівчинка маленька, їй всього 6-6,5 місяців. Шукає свою сім'ю. Жасмін дуже схожа на Джек-Рассела, такий в неї гарнючий окрас. Вона виросте невеличкою, тобто в неї вже змінились зубки, і вона, бачите, дуже маленька. Виросте до 10 кілограмів. Це дуже-дуже крутий варіант для сім'ї в квартиру. Дівчинка обожнює цілуватись. Спочатку здається, що вона така трошки ляклива. Ні, вона просто приглядається до вас, а потім готова вас цілувати прямо в губи. Вона дуже крутезна, врятували її разом з сестричкою і мамою. Це було в селі, їх там не годувала сім'я, за ними не дивилися, матуся виявилася хворою. Але уявіть собі, мама цих цуценят знайшла сім'ю вже за кордоном і скоро туди їде. А дві неймовірні дівчинки, ось такі цуценята красиві, і досі ще не знайшли сім'ю. Тому ми розпочинаємо пошуки гарної родини для Жасмін та її сестрички Рози. Розу ви також можете побачити у нас на каналі, бородата, красива, така також дівчинка. Отже, дівчинка виросте до 10 кілограмів, їй приблизно 6-6,5 місяців. Дуже ласкава, дуже класна. Ідеальний варіант, будь ласка, допоможіть нам знайти для неї сім'ю. Пригляніться до цієї неймовірної дівчинки. Ви маєте шанс отримати в сім'ю найкращого друга, ось такого красивого, маленького розміру, дуже спокійного. Ми просимо вас допомогти. Це перше – вподобайки, друге – коментарі і третє – це репости в ваші соцмережі. Будь ласка, робіть це, це дуже швидко діє. Хвостики дуже швидко знаходять свої сім'ї, адже всі ці коментарі, лайки, репости допомагають розповсюдитися на просторі інтернету відео і помітить сім'я якомога скоріше. Я вам хочу ще раз показати її неймовірний окрас. Погляньте, яка п'ятниста красуня. Жасмін чекає на сім'ю. Телефонуйте, бронюйте або приїжджайте знайомитися із нею. Ми дуже чекаємо.